Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як живуть вимушено переселені українці в шелтері в селищі Сенкевичівка?
Представ, жили-жили там, вивезли вас і думаєш, все, всі ж думки дома.
Волинянка Оксана Васевич поділилася спогадами про чоловіка, який загинув на війні.
І він мені сказав: якщо ти мене не пускаєш, я все одно піду.
Сини загиблого військовослужбовця назбирали гроші і передали на потреби підрозділу батька.
Назбирали 10 тисяч і захотіли та відправити на 118-ту бригаду.
25 переселенців нині мешкають у шелтері селища Сенкевичівка Луцького району. Про це Суспільному розповіла адміністраторка місцевого ЦНАПу Алла Лук'янова. Жінка реєструє та допомагає обжитися у селищі тим, хто сюди втікає від війни.
В основному жителі Донецької, Луганської, Харківської і є одна сім'я з Херсонської області. Це люди похилого віку.
У прихистку саме час обіду місцеві господині пораються на кухні.
Кожний варить сам собі. Печки, ба, які в нас хороші печки.
Марія і Людмила замішують тісто на хліб.
Без домішок, без хімії.
І нам же муку дають.
Борошно їм дають волонтери, пояснюють жінки. Замішування тіста її заспокоює, говорить Людмила Іванова. Вона з Луганщини. Коли згадує про рідне окуповане село Стара Краснянка, що біля Рубіжного і Кремінної, то починає плакати. Позаду неї на ліжку схлипує донька. Вони двоє залишили усе, що мали, коли почалася повномасштабна війна.
Сразу лупили, не дай Бог. Ми в хаті сидимо, а солдати пригають через забор. Туди, сюди зустрічають друг друга. В одну секунду вилетіли всі вікна, і ми з переляку заїхали галасвіта.
Як пригадує Людмила, із собою з речей захопила лише будильник. Це єдине тепер, що нагадує про дім.
Ну от представ, жили-жили там, вивезли вас. І думаєш, все, всі ж думки дома. Все порозтягали, тепер у нас пусті хати, нема нічого. Кругом розбито все на світі.
Зі слів Людмили, уся увага в шелтері сьогодні прикута до новин із Краматорська. Звідти двоє тутешніх мешканців. Інша Людмила, Кошелькова, якраз несе до своєї кімнати обід.
Будемо їсти борщ.
І за обідом подружжя Кошелькових не перестає говорити про обстріли рідного Краматорська, звідки вони виїхали майже 2 роки тому.
Вчора, значить, там по фільтрувальній станції то влупили, почта пострадала там сильно рядышком. До этого Дня три, значить, лупанули теж.
У Городищенській громаді на даний час проживає 90 переселенців, розповіла Суспільному начальниця відділу соціального захисту населення Городищенської сільської ради Галина Подмовська.
Фактично вони не мають куди повертатися. Територія окупована або ж житло їхнє повністю зруйноване, так що поки що вони проживають в нас.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Зранку на цвинтар до могили свого чоловіка, 33-річного захисника України Олега Васевича, прийшла дружина Оксана. 15 лютого цього року минула друга річниця, як молоді люди стали подружжям.
Свічки палю, щоб постійно був вогонь, тепло. Постійно говорю з ним. Мені здається, що він мене чує. Постійно прошу, щоб він мені приснився.
Познайомилися на весіллі у друзів, а згодом у травні 2021 року Олег освідчився, розказує жінка.
Це його обручка. Він був і розумним, і він був добрий, він настільки любив правду, любив справедливість, він не любив обману. Як десь я йому щось не скажу, не село, то він завжди мене просив, тільки не обманюй.
Олег був у місцевій теробороні. За кілька днів від початку повномасштабної війни пішов у військо добровольцем. Була проти такого рішення чоловіка, каже Оксана.
Бачила, що готовий рюкзак стоїть зібраний. І він мені сказав, якщо ти мене не пускаєш, я все одно піду. І я потім його вирішила, що мені не треба з ним нічого не сваритися, ніякого не тримати. І я весь цей час намагалася його підтримувати.
Їздила до чоловіка з гостинцями, хоч він просив нічого не привозити, бо усім забезпечений, розповідає Оксана.
Він дуже любив оселедець, <laughs> дуже любив, що особливо там моя мама його так робила так гарно. То він завжди нічого не казав, він казав, мені нічого не треба, в мене все є, але коли я там вже починаю випитувати, починаю йому щось пропонувати, він, ну якщо хочеш, то вже там привезете.
Олег нічого не розповідав рідним про військові справи. Служив на посаді водія електрика відділення зв'язку 118-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ.
Він сказав, що в них все добре, в них там спокійно. Він мав це 5 лютого раненько вийти з наряду, так як я вже потім дізналася, дуже великі обстріли, дуже, дуже така ситуація. Їх приїхали хлопці поміняти, і вони вирішили з цим, що їх мали міняти, що всі залишаться, щоб всім разом відбити атаку, і вже тоді вони поїдуть назад.
Олег Васевич поліг 5 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Як розповіла вдова Оксана, загинув внаслідок прильоту ворожого дрона. Воїна посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Продовжує захищати територіальну цілісність України його батько. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Із подарунками приїхали до школи, де навчаються сини загиблого воїна Олександра Чирука, військові та волонтери. Костянтину та Дем'яну боєць 118-ї окремої механізованої бригади Роман передав подяки від підрозділу та солодощі від побратимів з передової.
Служив і воював ваш батько, він зі мною в штурми ходив, на п'ятихатки, Роботине. То найвища така нагорода нашої бригади. Це Константину, а то Дем'яну. Слава Україні! Можна вас обняти?
Костянтину 9, Дем'яну 6. Хлопці розповідають, ходили посівати на свята, заробили грошей і передали їх для потреб військових.
Назбирали 10 тисяч і захотіли та відправити на 118-ту бригаду, там, де наш тато служив. Думаю, що на війну треба. Ну, їм потрібніше.
Волонтер організації «Щит» Віталій Гладун говорить, діти принесли гроші йому. Каже, завдяки їхньому внеску змогли закрити запити від бійців, які перебувають на Запорізькому напрямку оборони України.
Це важко дивитися, коли приходять діти солдата, який загинув, захищаючи нашу державу, і вони витрачають кошти не собі на цукерки чи на якісь там речі. Коли їхали наступного разу на Запорізький напрямок, завозили автомобіль, докупили на 118-ту бригаду тепловізора за 1600 євро, зробили глушилку для дронів, яка вже стоїть на машині.
У класі, де навчався тато хлопців Олександр Чирук, висить його фото. Його вчительки розповідають, торік на перший дзвоник привів молодшого сина до першого класу, а за 18 днів він прийняв останній бій.
Дітки гарно навчаються, спокійні, допитливі, дуже ініціативні. Сини свого тата.
Саша був дуже такий відповідальний хлопець. Він завжди оберігав дівчат, завжди був прикладом такого хорошого хлопця.
Костянтин – четвертокласник, розповідає, любить вчитися і йому це вдається, заробляє гарні оцінки.
Щоб бути розумним, поступити гарно, і щоб не бути ізбалованим. Я інформатику дуже люблю, дуже мені вдається сильно в інформатиці, багато чого знаю.
Першокласник Дем'ян каже, бере приклад зі старшого брата. Разом ходять на заняття з футболу й обоє знають, чим хочуть займатися, коли виростуть.
Ходити на роботу, заробляти, допомагати.
Ким би хотів стати?
Робити телефони.
Так як тато?
Угу.
Ці хлопці добре розуміють, що таке війна і наскільки важливо допомагати війську. Вони дорослі не на свій вік, каже вчителька Наталія Нечипорук. Тому й мрія у дітей одна.
Щоб закінчилася війна, і щоб було все мирно, і щоб було все добре.
І ми переможемо. Так?
Так.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.